70 будинкам можуть відрізати газ. Про це повідомили на апаратній нараді 26 червня.
Иван Васильевич, у меня к вам просьба.
За словами керівника міськгазу Аркадія Шаповала, у неприємностях винний ЖЕК «Комсервіс». Підприємство не перевіряє димові вентиляційні канали. Не допомогли навіть звернення до прокуратури.
Белики, по вашей вине будут отключены все ваши жильцы от газа. Мы вам обещаем, что этот вопрос мы обязательно решим. Конечно, не хотелось бы ваших кардинальных решений по вопросу отключения домов, которые принадлежат комсервису. Татьяна Петровна, на вас сегодня теперь эта ответственность. Не на Белике, а на вас.
До каналізації. Минула сесія дала 50 тисяч на усунення аварії каналізаційного колектора по вулиці генерала Батюка. Та цього мало, а тим паче, що труби, за інформацією водоканалу, прокладені ще в 60-х-70-х роках. Тепер вся надія на обласний бюджет, а поки фекалії з озера потроху відкачують.
Провал верхнего свода коллектора, что явилось причиной. Значит, для ликвидации были привлечены силы МЧС, помогли теплосети, предприниматель Маркевич Иван Иванович, спасибо, дал большой экскаватор. В настоящее время коллектор пропускает фекал в рабочем режиме.
Ну, давайте, наверное, готовить проект и будем как-то убеждать, уговаривать с экологических, может, нам бы область, чтобы дала на следующий год на замену этого коллектора.
І ще про воду. Громада озвучила проблему водопостачання трьох вулиць мікрорайону Восточний. Мешканці Лівобережної, Курортної та Широкої згодні за свої гроші придбати трубу, аби лише водоканал допоміг. Керівник водоканалу обіцяє розібратися. Про благоустрій. Комунальники бідкаються, громада не поспішає прибирати довкола будинків і косити траву. Спочатку вмовлятимуть нерадивих господарів. Згодом пообіцяли запровадити адміністративний тиск.